Так, ось такий прилад є. Покажу, значить, що в комплекті. Значить, сам прилад, ось такий стан. Покажу, от. Так. Тут заложувався контрольне джерело. Оці петлі навіть без іржі, без ржавчини. От, як бачите, з нержавіючої сталі круті. Не в всіх моделях робили з нержавійки, в інших просто з металу і вони ржавіють. Тут, бачите, якісні нержавійка ця партія. Тут вставляються навушники. Оця пружинка навіть без ржавчини. Дуже добре збереглась. І це взагалі такий музейний ретроекспонат. В нього кришка ось така. Не така, як всіх. От. Вона має завіси ось тут. І вона, ну, тримається на завісі, відкривається як книжка, як двері. От, ось так раз. І все. От, там є завіс. Треба засунути глибше. Так, всередині пружинки треба почистити, помити одну пружинку. От, там всередині ось так. От. Кришка як дверка. В других треба знімати і шукати, куди її положити. Тут тримаються болтики. 4 штуки всі не ржаві. Вони, по-моєму, з нержавійки. Ось ці 4 штуки круті. Так, показав всередині, покажу також. Там все в ідеалі. Зараз. От, значить, перемикач. Тут клювик треба вставити, немає його. Одну секунду. Да, клювика нема. Їх ящиками на барахолках повно. Стандартний. Так. Стрілка показує всередині. Всередині все в ідеалі. От. Просто в ідеалі. Тут no comments. Все в ідеалі повністю. Заводський силікон. Плати також не гнилі, не ржаві. От, в ідеалі. Покрита лаком навіть. От, тут все в ідеалі. Дуже хороший стан. От.
Все рідне, оригінальне, ніхто нічого не заміняв з запчастин. Все рідне. От, навіть оці не окислені, не ржаві, так як буває. Супер стан. Далі тут блок також в ідеалі все. От. Ще ФЕУ новесеньке з коробочки доставлю сюди, в ідеалі нове. Так. О, тут все рідне. Також в ідеалі. От. Повністю в ідеалі. Значить, тут от купа цих прокладок, перехідників, гайок. От. Це також в супер стані. От, підписана назва блоку. Номер 124, ні, 424. Пружинка оця не ржава, суперова. Кабель ідеально зберігся, навіть не потріскався, так як це завжди. Взагалі в ідеалі гума супер, не потріскалась. Так, далі в комплекті ще оці. Тут кристал кріпиться, закріплюється сюди, тут ФЕУ кріплюється. І от сюди закручується це все діло. То раз, два, три. І сама труба, яка закриває блок детектування. Тут взагалі з нержавійки таку вставку заводську зробили. Я в шоці. Тупо нержавійка. Її приварили, чи що, ну, в общем, якісно зробили цю партію. Це тупо нержавійка, я в шоці. Далі вже йде алюміній, так як всіх. Ось. Отакий блок. Ну, помити його треба. От. Це алюміній. А це от нержавійка. На що вони таке дороге сюди ставили? Виточено на токарному. Тупо нержавійка. Ну, отак. Отакий є. От. Всередині все в ідеалі, все супер. Включу, покажу, як працює. От. Ці всередині перевірю, ржі нема, все супер. Тільки клювик треба доставити, який є в онлайні, можна купити, або на барахолці, або з любого приладу. Стандартний клювик. Так.